Бачив. Що там ти бачив? Що бляшка приліплена, та?
Да.
Ну, дивіться, диванчик, е, додали на нього таку бляшку Єврософт. Це, до речі, виробник диванчика Джерсі. Ну все, ціна піднімається на три тисячі е, з завтрашнього дня, тому що це вже брендований диванчик. До речі, класна моделька. Е, Джерсі називається, дуже легко розкладається і підходить для щоденного сну. Бачите, там ящичок йде всередині, причому такий об'ємний. І ось таке рівне спальне місце. Як тобі Джерсі?
Да, гарний. І, ну, саме головне, що у нього дуже тонкі підлокітники. Він займає мало габариту.
Е, двісті три, е, по-моєму, двісті три сантиметри при спальному сто дев'яносто, але можна зробити спальне двісті, і буде тоді двісті тринадцять.
Ну і два рівних спальних місця. Оце головне.
Да, да, оцей шовчик, його можна не робити. Він декоративний. Ну, люди, хто хоче, замовляє, хто не хоче, не замовляє. І наповнення тут класне таке середнє, навіть середній плюс по жорсткості без пружини. Як на мене, диванчик топ.